Project Syndicate вийшла нова стаття під назвою «Чому Китай застряг на місці?». Написали її Кетрін Тай, заступниця директора з питань Азії Центру міжнародного приватного підприємництва, і Рене Луо, молодша дослідниця цього центру. І сьогодні я хочу поділитися з вами їх ідеями, тому що це такий достатньо комплексний погляд на китайські реалії і на перспективу. І це важливо, тому що ми з вами розуміємо, що із огляду на недружню достатньо позицію Китаю щодо України, і з огляду на вагомий вплив Китаю на світовій арені і ту роль, яку він відіграє в глобальній світовій архітектурі. Минув рік з моменту, як Китай послабив свої жорсткі антиковідні заходи, які гальмували економічну активність, але країна ще не відчула відновлення, якого очікували і економісти, і політики, і експерти. Натомість економічні показники минулого року виявились пригнічуючими. Наслідки краху великого забудовника Evergrande в 2021 році далекі від завершення, і сектор нерухомості бореться з труднощами навіть після того, як уряд послабив обмеження на угоди в Гуанчжоу та Шанхаї. Фінансове здоров'я Китаю також погіршилося, оскільки борги місцевих урядів зросли. Це призвело до зниження кредитного рейтингу навіть країни в рейтингу Moody's у грудні. А індекс споживчих цін, тобто інфляція в Китаї, продовжував падати в останньому кварталі 2023 року, що вказує на відсутність, слабкість внутрішнього попиту, да? Тобто, по суті, від інфляції до дефляції. До цих проблем додаються занепокоєння через високе безробіття серед молоді, скорочення в секторі громадських послуг і зниження зарплат державних службовців. Але найгірше це те, що довіра приватного сектора підірвана, і це загрожує, в принципі, здатності Китаю залучати інвестиції і підтримувати своє економічне зростання. Ці виклики породжують занепокоєння і провокують все більше дискусії, і навіть в суворо цензурованому та регульованому інформаційному середовищі, яким є Китай. І після повторних публічних заяв підтримки від вищих китайських лідерів з'являються все більше ознаки того, що приватний сектор більше їм не вірить, він втратив довіру до політиків, до своїх керманичів. І хоча уряд впровадив заходи стимулювання, його увага все-таки явно залишається зосередженою на офіційних політичних цілях, на внутрішній стабільності, забезпеченні сильної присутності комуністичної партії в усіх інститутах від шкіл до приватного сектору. Да? Тобто вони борються за владу, і це вже починає серйозно протирічити економічному розвитку. Хоча якийсь час до цього такого протиріччя наразі не було.
Не дивно, що опитування Джинкунської вищої школи бізнесу серед приватних фірм по всій країні виявило поширений песимізм щодо бізнес-середовища та взагалі здатності генерувати прибутки. Лідери бізнесу розглядають офіційні заяви як порожню балаканину, і вони <coughs> не забули про недавні арешти відомих підприємців, згадаємо з вами засновника там того ж Алібаба, та жорсткі репресії проти фінансів, технологій, приватного навчання, нерухомості. Ця втрата довіри відобразилась на фондовому ринку Китаю, який зараз є одним з найгірших в світі за своїми показниками. До речі, я записував відео про те, як китайський фондовий ринок втратив 6 трильйонів доларів. Вперше за чверть століття Китай має негативний баланс прямих іноземних інвестицій. Це означає відтік капіталу з країни. Рівень безробіття серед молоді, що є ще одною канаркою в шахті, величезний. Да? Тобто приватний сектор забезпечує понад 80% можливостей для працевлаштування, згідно з даними уряду, відіграє ключову роль в інноваціях. Натомість недавні випускники все частіше просто не можуть знайти собі роботу. Джань Дань Дан з Пекінського університету оцінює рівень безробіття серед молоді на рівні 46,5%. Уявіть собі. Тобто половина молоді не може собі знайти роботи. Хоча ця цифра активно дискутується, мало в кого є сумніви, що безробіття вище офіційного, да? Тому що офіційний рівень заявляють десь на рівні 21% влітку заявляли, перш ніж Національне бюро статистики Китаю припинило його публікацію цього індексу. Да? І хоча Національне бюро статистики потім відновило оприлюднення даних про зайнятість молоді, це відбулося, до речі, тільки минулого місяця, оцінка в 14,9% вона не охоплює студентів від 16 до 24 років. Тобто все вказує на те, що вони активно мухлюють зі статистикою. Да? Міжнародні розрахунки включають цю вікову групу, і дані там зовсім виявляються інші. Тому зміну методології взагалі ніяк не пояснили громадськості. І, в принципі, тут нічого немає дивного, бо Китай є диктатурою, і навіщо їм щось пояснювати громадськості? Як скажуть, так і буде. І от така відсутність прозорості, вона ще більше підлила масла в вогонь, підірвала громадську довіру, принаймні її залишки, і породила велику недовіру до економічної політики уряду Китаю, те, чого раніше наразі не було. Місцеві уряди також втрачають довіру громадськості через їхні зростаючі борги і кризу в секторі нерухомості. У Вухані літні люди протестують проти скорочення медичних страхових програм. В Гуанчжоу Даляні мешканці нещодавно дізналися, що місцева влада використовувала нецільовим способом кошти їх медичного страхування, там вони оплачували масове тестування на ковід і так далі.
Фінансові труднощі Китаю поширилися вже і на надійні посади на державній службі, які раніше вважались просто економічною синекурою. У 2023 році по всій країні зросло невдоволення серед цієї категорії працівників після значного скорочення річних бонусів. Насправді китайські держслужбовці повинні не тільки змиритися із зниженням зарплат, але й повертати ті бонуси, які вони раніше отримали. На додаток до всіх цих тривожних показників також була помітна зміна в економіці на користь менш продуктивної державної моделі, тобто роль державного сектору дедалі зростає. Згідно з дослідженнями Інституту міжнародної економіки Пітерсона, частка держави в 100 найбільших публічних компаніях Китаю, публічних – це тих, які котируються на біржі, зросла з 57% до 61%. І це тільки за перше півріччя 2023 року. Це призвело до зниження частки приватного сектора в економіці нижче 40%. І це тенденція, тому що ми з вами бачимо у цієї аналітики в Project Syndicate, що хоча 27 з 41 найкращих фірм нерухомості, тих, які мають принаймні капітал там понад півмільярди доларів, з них приватними підприємствами в 2021 році були 27, після цього вже цей показник скоротився до того, що тільки 3 компанії з 16 провідних, вони є приватними, да, тобто інші є державними. І це от вже дані 2023 року. Тому відновлення довіри бізнесу є, по суті, під величезним питанням, а воно є необхідним для того, щоб вирішити ті наростаючі фінансові, економічні проблеми, які в Китаї накопичуються як сніжний ком. Ще 10 років тому глобальний оптимізм щодо розвитку Китаю, щодо його висхідної економічної траєкторії взагалі був загальним явищем. Да? Тобто він підживлювався оглядами ринково орієнтованих економічних реформ, такими дуже позитивними сентиментами. Ну, наразі і до зовсім нещодавнього часу ми з вами знаходимо авторитетні дуже думки про надзвичайно гарні економічні перспективи Китаю. Взяти хоча б аналітику Рея Даліо, я поділюся з вами його відео про зміну світового порядку. Там він, по суті, натякає дуже прозоро на те, що США знаходяться в економічному занепаді, і вони пройшли свій пік, а Китай знаходиться в фазі економічного піднесення. Хоча, якщо ми проаналізуємо з вами реальні дані, то ми побачимо, на мій погляд, зовсім іншу картину. Так от, насправді, Приватному сектору все важче займатися інноваціями, залучати інвестиції, створювати робочі місця для молоді в Китаї. Та? Тобто ми бачимо, що капітал тікає з Китаю, причому і інвестори в реальний сектор, і фінансові інвестори. Китайці в обхід заборон купують американські активи на фондовому ринку, номіновані в доларі, переплачують, платять за це премії, да, купують там ті ETF, які котируються з преміями. Тобто це відбувається зараз. І відродження колишнього оптимістичного настрою, воно вимагає уряду, який готовий прийняти іншу парадигму, інший тип політики, але наразі це означає взагалі зміну підходу, да? Тобто це вихід за межі риторики простої, да? Це звільнення підприємцям, яким були затримані за висловлювання проти влади або просто відмінних поглядів. Да? Тобто потрібні консультації з різними експертами, з бізнесом щодо економічних, політичних пропозицій, зменшення ідеологічного впливу, такого як думка Сі Цзіньпіна, та? Тому що це є величезною догмою в Китаї, яка, по суті, веде його до стратегічного послаблення. І такі заходи, вони би були протилежними ідеологічно орієнтованому лідерству нинішнього режиму. Але без значущої зміни політики, менталітету на підтримку приватного сектора, відродження довіри серед інвесторів, Китай зіткнеться з тривалим періодом економічного застою та стагнації. На цьому наголошують аналітики в статті для проекту Project Syndicate. І ми бачимо, що насправді тут є сценарії, але яким сценарієм піде Китай? Сценарієм економічного розвитку, лібералізації, відродженням своїх економічних стосунків з США для того, щоб зберегти доступ до ринків, технологій і капіталізувати свою перевагу у виробництві, тому що Китай виробник номер один в світі. Або Китай піде шляхом боротьби за владу, консервації, репресій, більш жорсткої бюрократії, завинчування, так би мовити, гаяк, да, агресивною політикою, і це може стосуватись не тільки Тайваню, і ми бачимо з вами надзвичайно неприємні і небезпечні заяви Китаю нещодавні про доцільність обмеження підтримки України. Це нове слово, яке не звучало раніше в такій безпосередній відкритій формі від Китаю. Яким шляхом піде Китай? Я дуже раджу вам подивитись відеогляд книги Лі Кван Ю. Це підбірка його інтерв'ю про майбутнє Китаю, США, Індії і так далі. І він аналізує цю перспективу, хоча ця книга написана у 2012 році, на мій погляд, вона на сьогодні релевантна, актуальна на 100%. І погляд Лі Кван Ю кардинально відрізняється від погляду Рея Даліо. Друзі, Який ваш сценарій найбільш ймовірний, на ваш погляд, щодо Китаю? З вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і підтримуйте нас на Patreon. До зустрічі!